Слава нашому Господу Ісусу Христу, який по великій своїй любові і милості сьогодні зібрав нас на цьому місці, щоб нас благословити. Наш Бог є надзвичайно добрий. Він надзвичайно любить кожного із нас. Деколи в нашому житті відбуваються речі, які ми не розуміємо, і ми можемо навіть не бачити Божої любові в цих речах. Багато святих проходили дорогами тісноти. І коли ці дороги приходили в їхнє життя, вони не розуміли, як може добрий Бог, на якого вони надіяли все своє життя, вести їх такою дорогою. Но коли проходив певний відрізок часу, їм ставало зрозуміло, чому Бог вибрав для них саме таку дорогу. Уже в кінці свого життя вони усвідомлювали, що навіть у важких обставинах життя є велика Божа любов. Я буду читати Слово Господнє, яке написане в книзі «Повторення закону». Це слово звернене не до всіх. Це слово звернене до людей, які вже щось в житті прожили, які вже можуть щось в житті аналізувати, і які можуть уже в своєму прожитому житті робити якісь виводи. Книга «Повторення закону», буду читати восьмий розділ із другого вірша. «Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але і всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Твій одяг на тобі не зношувався, і твої ноги не набрякали всі ці сорок років. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій Бог виховує тебе. Бог згадує Ізраїлю прожитих сорок років. Бог нагадує, що на протязі цих сорока років було різне. І голодно було, і спека палила. Але Бог каже, що в цих сорока років милості своєї Він не відняв від свого народу.
В цьому залі є багато людей із сивиною на скронях, які можуть вийти на це місце і розповісти, якою дорогою їх провів Господь, і скільки милості вони бачили в своєму житті. Були сльози, були труднощі, було різне. Але кожний, хто би вийшов сюди, він би розказав кінець цієї історії, який милосердний Бог. Біблія каже у посланні Якова, що Йов страдав, і йому прийшлося в житті перестрадати. А в кінці Яків каже, але ви знаєте про кінець його. Ви знаєте кінчину цієї історії, чим закінчились страдання Йова. Вони закінчились двойними благословіннями, які Господь подарував цій вірній йому людині. Сьогоднішнє служіння для мене особливе, тому що за двадцять п'ять років мого пасторського служіння в цій церкві, це моя сьогодні остання проповідь в ролі пастора церкви Спасителя міста Христа, міста Тернопіль. І я не хотів би сьогодні говорити якоїсь тематичної проповіді. Я хочу, як тут написано, згадати свою дорогу, розповісти як свідчення, скільки милості мені за ті роки робив Господь. Я пам'ятаю себе ще, коли я був у світі, коли не знав Бога, і моє життя не було таким, як написано в цьому слові. Однак, коли мені було важко, коли були неприємні хвилини мого життя, я згадував слова своєї матері, яка говорила мені, що коли буде важко, молися до Бога. Даже не знаючи Бога, даже не розуміючи Його, не читаючи Слова Його, я звертався в молитві до Господа, і Він мене вислуховував і оберігав не один раз. І я сьогодні свідок того, що мене, людину, не знаючу Бога, Він оберігав, благословляв і допомагав. Но особливе благословення в моєму житті, воно, звичайно, почалося з цього моменту, коли в моє життя прийшов Ісус Христос. Він мене знайшов тут, на Тернопільщині, куди я загостив, тому що я народився в Львівській області, але ще молодим юнаком, так Бог повелів, так Бог захотів, я приїхав сюди на Тернопільщину. Тут я пізнав Господа, тут я став віруючою людиною, тут починалися роки мого сімейного життя, тут я переживав благословіння Господні на протязі багато років із народом Божим.
Незважаючи на те, що ми з сім'єю переїжджаємо до Львова, ви знаєте, для мене Тернопіль завжди буде другою батьківщиною. Недаремно Тернопіль називають файне місто Тернопіль, і я свідок того, що амінь – це благословенне місто. Я колись читав ще за Радянського Союзу в «Аргументах і фактах» була така газета, що із всіх обласних центрів України, якщо взяти пропорцію віруючих до загальної кількості населення, то Тернопіль завжди займав перше місце по кількості віруючих людей на ду-, на кількість населення. Це місто, яке колись було терновим полем, воно й назване Тернопіль, воно стало благословенним, тут є багато віруючих людей. Мені дуже сподобалось це місто, воно прекрасне, благословенне, прості, спокійні, благословенні люди. Воно дійсно файне. І якщо би хтось хотів вибирати місто для проживання, вибирайте Тернопіль, і ви не прогадаєте, тому що воно справді є благословенне місто. Я пам'ятаю, як каже Мойсей, згадай дорогу, по якій тебе провів Господь. Був час, коли я був ще не одружений, і мама наша переїхала з Львівщини з нами, і треба було за мамою доглядати. І Господь поклав мені на серце, щоб я її взяв до себе, наскільки Бог любить, коли людина хоче виконати Його волю. Наскільки діти дороге для Бога слово, коли ти його виконуєш, коли заповідь шануй батька і матір ти виконуєш. Я пам'ятаю, коли я маму забрав до себе. Ніби важко з однієї сторони, але я бачив, як Бог втручався, як Бог допомагав. Коли мене кликав мій рідний брат на роботу, приїдь, зароби на життя, і не було цю маму на кого залишити, я молився і говорив: Господь, я знаю, що для тебе нема неможливого. Багато із вас вже чули цю історію, яку я свідчив, розповідав, як Бог подарив нам там у районному центрі хороший будинок, який коштував певні гроші. Але Бог допустив слух, що в цьому домі живе нечистий дух, і цей дім мені практично віддали за безцінь, тому що Бог так повелів зробити. І ми не мали де жити, і Бог зробив, що появився будиночок. Я пам'ятаю, коли переїхав сюди, до Тернополя, я буду розповідати про його милість, про його силу, про те, що він може і що він вміє. Тому що буває, що в житті в тебе складні обставини, ти не знаєш, що народить тобі завтрашній день. Він народить благословіння. Повір, дорогий друже, і якщо ти любиш Господа і надієшся на нього, завтрашній день не може вродити погане, він завжди буде родити благословіння, але воно родиться свого часу. Я пам'ятаю, переїхав сюди, житла нема, зарплата маленька.
Одружились, Бог послав мені благословенну жінку з віруючої сім'ї. Ми одружились, маленька квартирочка, народилась перша дитина. Поїхати десь на роботу, церква була вже і не дуже десь хотілося поїхати, залишати церкву. Не було де жити, такі тісні обставини. Мене поставили вже, не пам'ятаю, чи пастором, чи руководящим церкві. І я бачу, ну, одна невлаштованість. Якось воно все не, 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 не влаштовується в житті. І, і важко так було. Я одного разу, пам'ятаю, став на коліна і кажу: Господи, якщо ти не влаштовуєш моє життя і нема тут житла, і нема де жити, вон є інші брати, нехай вони пасуть твій народ, нехай будуть пасторами, а я десь їду в іншу місцевість та й буду заробляти гроші. Поплакав я, помолився, на коридор зібрався, сумку в руки та й їду до дружини додому. Відкрив двері, а там записочка в дверях. Я не знаю, через кого Бог цю записку поклав мені в двері, але там писало три рази: паси вівці мої, паси вівці мої, паси вівці мої. І я зібрався тікати, як Йона, на корабель. Но Бог сказав: паси вівці мої. Я йому кажу: ти хочеш, щоб я їх пас, поможи мені в житті. Як же я їх буду пасти, їх жити нема де. Ви знаєте, чудний Бог, ми поїхали з батьком на роботу за кордон з тестем моїм. І він сам свідчив, він каже, ти знаєш, от як Бог благословляє в роботі, що ми на один раз робимо одну квартиру, приходять сусіди і нам зробіть. Ми за три місяці дві квартири під ключ робили три чоловіка. І везли повні кишені грошей, бо Бог хотів благословити, допомогти. Пам'ятаю, коли купили цю хрущовочку, на туалеті тільки були двері, а все решту висіли ці плахти. Гості приїжджали, голий паркет, не було куди людей покласти, переспати. Буває, що сьогоднішнє покоління, воно хоче все зразу, але Бог дає по чуть-чуть, Бог благословляє. І двері появилися, і м'ясо, яке ми не могли купити довгий час з жінкою, і воно появилося, і все появилося. Тому що коли Бог тобі хоче допомогти, Він все тобі дасть у житті. Я дякую Богу за свою дорогу. Я дякую Богу за те, що мене познайомив Бог з вами, з чудовими людьми. Я дякую Богу, що мав можливість на протязі багато років служити вам як церкві. Прошу вибачення, можливо, десь особливо пам'ятаю перші роки свого пасторства, коли був молодий, такий енергійний. Всіх хотілося повиключати з церкви, а остальних на замічання поставити, щоб були всі такі, як Христос.
Всяко було. Людина вчиться. У вас буде новий пастор, молодший від мене пастор. Є, ну, він вже досить такий стабільний чоловік. Я надію, що він моїх подвигів повторяти не буде. Але було всяке. Я дякую вам, що на протязі цих багатьох років ви мене підтримували в молитві, допомагали, молились. Я завжди бачу ваші молитви, як вони мене охороняли, як вони мені в житті допомагали. І все те, що дав Бог у житті, я можу тільки йому дякувати і вашим молитвам, як церкви Господній. Я пам'ятаю, дома не було, і ми ходили по орендах, і текстерно ми збирались, де фабрика нова, і на ЖД вокзалі в гостиниці збирались, той бідний Артур ці колонки кожну суботу привозив, монтував і розбирав, і так, і так довгий період часу. І на Оріоні ми збирались, через прохідну ходили в зібрання кожної суботи. І в старому парку, де ми тільки не були. Даже оцей дім, написано, згадай дорогу, по якій провів тебе Господь. Маленька церква, нема фінансів, нема за що купити молитовний дім. Де ж ти візьмеш такі гроші? І тут Бог прийшов на поміч, і тут Бог допоміг, і знайшлись фінанси, і був куплений цей чудовий будинок. Скажіть, чи не є Бог добрий? Чи не є Бог милосердний? Хто б його нам подарував, цей будинок, якби не Господь Бог, якби не велика його милість, маленька церковочка. Але ми, слава Богу, вижили, ми залишилися, Бог поміг. Я дивлюся, що перед нами стояла задача взагалі просто вижити, бо маленька церква, старенькі люди. Я пам'ятаю в початках, коли була церква зовсім маленька, декілька чоловік, пару бабусячок, ні співати нема з ким, ні, ні проповідувати нема кому особливо. Пам'ятаю, як Артура дружина Таня з мамою, Таня маленька з бантиками була, і, та, і мама її. І ми так їздили по конференціях, і коли казали, старики представляли церкву, ми виходили. Коли молодь представляла церкву, ми виходили. Ми були і молодь, і середнє покоління, і, і старе покоління, але Бог допомагав. Слава Богові, сьогодні повний зал, сьогодні багато людей, і я дякую Богові, бо я бачу тому руку Господню, коли ця маленька церковочка Бог поміг відкривати в районних центрах церкви, коли були для них куплені молитовні доми. Хіба це не рука Господня, друзі мої? І от коли я дивлюсь на це все прожити, на роки, я дивлюся, який справді добрий Господь, який справді добрий Господь. Сьогодні церква живе, є кому співати, є кому проповідувати. Сьогодні про церкву, хоч вона маленька, Чують у багатьох країн світу проповіді церкви, і ми маємо можливість служити не тільки місцевим людям, але дуже багатьом християнам, дуже багатьом віруючим людям. Колись маленький Гедеон, якого вибрав Бог, він подивився на свій маленький ріст, подивився він на те, що він з малого коліна, Бог йому каже, ти будеш робити роботу Господню. А він каже, я, Господи, ні, я маленький, з маленького коліна, у мене нічого не вийде. Бог каже, вийде. Іменно такі, як ти, маленькі, дрібненькі, незначні, я через них зроблю свою роботу. Сьогодні я тішуся, бачу, як через маленьку церкву Бог робить свою роботу і служить багатьом людям. Я тільки можу дякувати Ісусу Христу. Це Його рука, це Його робота, це Його милосердя. І в тому всьому земному, що дає Бог, і в тому духовному це все дає Бог. Я вже не, звичайно, от переїзд до Львова, дивлюся, і там Бог влаштовує, і там Бог благословляє. І я дивуюся, який добрий Господь. Звичайно, в моєму житті не одні квіти були, були і сльози, були і страдання, був і розпач, була якась і зневіра, як у всіх нормальних живих людей. Але я дякую, що через ті всі роки мене і вас провів Господь. Тому дякую Богові за все пережите. Я бачу в цьому всьому пережитому велику милуючу руку Господню. Тому, дорогі друзі, якщо хтось із вас зараз переживає тісноту, нема де жити, буде, нема здоров'я, буде, духовний упадок Бог підніме. Бог любить тебе, Бог хоче тебе благословити, і Він тебе благословить. Тільки треба пройти долину, щоб потім вийти наверх. Без долини нема верха. Тому Бог проводить нас долинами, але я вірю і надіюсь, і знаю, що ваша долина закінчиться. Прийде день, коли ви вийдете наверх і скажете: дякую тобі, Боже, за весь пройдений шлях, який я пройшов разом з тобою. Колись Яків, який мав сто тридцять сім років, він сказав ці чудові слова: Бог, який пас мене від юності моєї, благословений віки. Дійсно, нас пасе Бог. У Якова також було різне. І син пропав, сказали, що звір з'їв, і проблеми різні були. Але він каже, мені сто тридцять сім років, і я можу сказати, що моє життя мене пас Господь. І він мене вів своєю направляючою рукою. Тому, друзі, я вам хочу сказати, що кінець вашого життя буде благословенним і щасливим. Які би не були трудності, які би не були випробування, Бог тебе не залишить. Він тримає тебе за праву руку, Він тебе проведе. Хочу сказати, що Маю таке бажання, маю таку надію, що ми будемо бачитись. Ми плануємо хоча б раз в місяць обов'язково приїжджати до вас, як до рідної нам церкви. Тому я сильно з вами не прощаюсь, тому що з Божою допомогою ми ще будемо разом служити нашому Господу. Там у Львові, в церкві Спасителя Христа, є також церковний канал, куди будуть викладатися проповіді, я надіюсь, і мої. Тому ми будемо далі дружити разом, ви будете мати можливість і там послухати Слово Боже. Деколи, коли я приїжджаю в гості, то кажуть мені: о, ми раді бачити вас живого, вживу. Тому я надіюсь, що раз у місяць ви мене живого будете бачити, а, а весь решту час можна буде е, слухати Слово Боже. Я також на закінчення хочу попросити у вас молитовної підтримки. Хто, як не ви, буде молитись за мене, на кого мені надіятись, як не на вас. Тому церква Тернополя, хай Бог вас благословить згадувати мене, мою сім'ю в молитвах, щоб я і надалі міг бути корисний для людей, які слухають Слово Боже, щоб Бог влаштував наше життя там у Львові з житлом, школою для дитини, щоб нам і там було добре, і ми могли там з місцевою церквою служити Господу. Я хотів би зараз в молитві вас благословити і хотів би вас попросити, щоб ви мене благословили на переїзд, щоб ви згадували про мене в молитвах, щоб я міг і надалі служити нашому Богові. У вас будуть тепер друзі і у Львові, ви будете мати куди приїхати на львівську каву. Так що Бог знає, що робить. Схилимо коліна свої та й будемо молитись до Бога.